Щонайменше дві дорожньо-транспортні пригоди трапились за останню добу на Прикарпатті. Одна з травмованим, інша зі смертельним наслідком. Більше розкаже наш Денис Лужний.
Перша автопригода цими днями трапилась в обласному центрі. Водій автівки зіштовхнувся з велосипедистом. Як наслідок, водій двоколісного отримав травми.
Відомо, що двадцятисемирічний франківець, керуючи автомобілем марки «Вольво», здійснюючи маневр обгону, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із велосипедистом. В результаті Д Т П місцевого мешканця тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження госпіталізовано з тяжкими тілесними ушкодженнями до міської клінічної лікарні.
Ще одна аварія трапилась у Тлумацькій громаді.
На місці події правоохоронці встановили, що на автодорозі Ен вісімнадцять сполученням Івано-Франківськ-Тернопіль між населеними пунктами Нижнів та Антонівка шістдесятип'ятирічний водій автомобіля «Пежо двісті сім», мешканець Тернопільської області, рухався у сторону Тернополя. Керманич проявив неуважність та допустив наїзд на пішохода. Останній знаходився на смузі руху автомобіля.
сімдесятиоднорічний потерпілий від отриманих травм загинув на місці події.
Слідчими призначено ряд експертиз для встановлення обставин Д Т П, транспортні засоби поміщені на арешт майданчики. За фактом смертельної Д Т П розслідується кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого.
Правоохоронці закликають водіїв та пішоходів дотримуватися правил дорожнього руху.